Всім привіт! Я рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати перепічки. Ми так їх називаємо, можливо, є і друга назва. Нам потрібно буде тепла вода. Далі додаємо цукор, сіль, дріжджі та олію. Включаємо міксер, щоб він все добре перемішав. Як воно перемішається, я буду додавати борошно. Виключаємо, і я все буду переложувати на поверхність і домішаю руками. Воно вже замішане, але я муку трошечки досиплю, щоб його так добре вмішати. Ну і все, у нас тісто готове, воно вийшло м'ягеньке і еластичне. Я його накриваю, щоб воно підійшло. Пройшло 30 хвилин, наше тісто підійшло. Я його ще раз вимішую і буду виробляти такі кружечки. Ну все, наші заготовки готові. І я буду розкачувати так тонесенько наше тісто. Одненьку заготовочку, другу, наложую я ковбаси і все буду скріплювати між собою. Відложую в сторону і роблю так само і з другим тістом. Не всі перепічки я буду робити з ковбасою. З ковбасою тільки роблю дві штучки, а остальні буду робити без ковбаси, тому що діти люблять їсти також і з повідлом. Ну що, ставимо сковорідку, вона нагрілася, наливаємо туди олії і жаримо. Довго жарити не потрібно. Ви будете дивитися, бачите, що піджарилося, перевертаємо і також з другої сторони. І так будемо всі жарити наші перепічки.
Все в нас уже готово. Ми пожарили, вони получилися дуже смачними. А з ковбаскою то дуже-дуже смачно. Я розріжу, покажу вам, як вони всередині. Попробуйте зробити із ковбасою, і так вони дуже-дуже смачні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нове відео. Всім пока-пока!